Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Назвіть, будь ласка, що ви бачите на картинці? А як можна їх назвати одним словом? Так, транспорт. А який транспорт? Повітряний. А чому він називається повітряний транспорт? Давайте з вами подивимося на деякі види повітряного транспорту. Літаки бувають різними за розміром, призначенням, але у кожного з них є салон, кабіна пілота, хвіст, крила. Сьогодні ми будемо малювати літак. Для цього нам потрібні аркуш паперу, простий олівець, олівці кольорові або фарби. Беремо простий олівець і малюємо ось таку трикутну форму. А зараз малюємо крила. Вони теж трикутної форми. Малюємо хвіст. Якої форми? Також трикутної. Намалюємо вікно для пілота. Беремо фарби або олівці і замальовуємо літак. Ще нам треба намалювати хмарки.
Блакитним олівцем або фарбою робимо фон. Наша робота готова. А який літак вийшов у тебе? До побачення!